Мої вітання, любі! Сьогодні в нас чотирнадцяте березня, сьогодні в нас теплий був сонячний день, температура наближалася до двадцяти градусів, і я сьогодні обрізала свої троянди. І так зараз виглядає мій трояндарій. Чи ви бачите в ньому троянди? Я, наприклад, ні. А вони тут є. Подивіться, будь ласка, як вони обрізані. Вони обрізані до рівня отого підсипання ґрунтом. На осінь я всі троянди понагортала. І, видно, це я правильно зробила, <laughs> тому що все, що знаходилося над поверхнею ґрунта, все вимерзло. І ось так зараз виглядають мої обрізані троянди. Звісно, що коли я їх обрізала, в мене серце обливалося сльозами. Це із той серії, як кажуть, садила, співала, а обрізала, плакала. Це про мене. Бачите? І я вже не обирала там, в яку сторону дивляться брунька, коли обрізала. Я обрізала до живої тканини. Обрізала до живої тканини, а коли бруньки підуть у ріст, тоді я буду дивитися, що робити з тими бруньками. От тоді буду регулювати їхній напрямок. Ось отак, наприклад, виглядає Августа Луїза. А ось так виглядає Мері Енн, бачите? А оце мій Вільям Моріс. А, але не дивлячись ні на що, хочу вам сказати, що все рівно цьогоріч вони перезимували краще, ніж минулого року. Головне, щоб тепер у травні в нас не було морозів, як це у нас інколи буває. А, тобто, якщо вони а, зараз підуть у ріст, вони підживлені, вони оброблені, я думаю, що з ними буде все чудово. Якраз ми з вами разом все це і проспостерігаємо. Адже наше життя – це суцільний експеримент, і кому, як не нам, українцям, <laughs> про це не знати, скажіть же, любі. Ви мене можете спитати, а що це в мене таке оце ось? Що це в мене на трояндах зовні знаходиться? А ось так виглядає моє самозаспокоєння. Подивіться, будь ласка, це у мене троянда Lady of Shalott. Всі зрізи я на всіх трояндах обробила. І обробила я їх, не смійтесь, будь ласка, я їх обробила корицею. Чому? Бо цей природний антисептик я використовую завжди, наприклад, під час пересадки своїх орхідей. Там я обробляю зрізи корінців, там, де вони були надгнивші або якісь зіпсовані. І кориця їх дуже гарно підсушує і вбиває бактерії. І я вирішила, що і зрізи у троянд Теж вона гарно тут з ними попрацює. Адже після зрізання у більшості троянд я побачила, що почався сокорух, і оці всі зрізи помокріли. І я їх швидесенько промазала корицею. Ну, подивимося, як це спрацює. У нас буде на це з вами нагода. Будемо слідкувати тепер, як будуть відростати мої троянди разом. Разом будемо спостерігати, коли вони тепер зацвітуть після такої кардинальної обрізки, така стрижка на півбокс. Бачите? <laughs> Не на лисо, на півбокс. Отак я їх постригла. І вон, подивіться, будь ласка, ціла куча паганів. Вон вони пагани після обрізування, які лежать на кучки, а потім я їх всі спалю в мангалі. Ось отак. Ось така у мене сьогодні історія, така пророблена робота. І хотіла вам ще сьогодні показати. Ось подивіться, будь ласка, як виглядає злак. У мене зацвів злак, подивіться. Це злак, який я купувала восени і показувала під час розпаковки. Що мене здивувало, ну ви знаєте, злаки зазвичай квітують і починають квітувати в середині літа, на початку осені. А у мене ось, дивіться, він уже почав. Мені господарка говорила, що він зацвітає наприкінці травня. А у мене він зацвів, бачите, ось, середина березня. І в нього такий колосок фіолетовий. От зараз, мабуть, погано видно, бо сонце вже заходить, а він такий фіолетовий-фіолетовий. І будуть іще колоски. Я буду вас тримати в курсі і показувати вам цей злак, якщо він розцвіте повністю. Завжди вам буду його показувати, бо мені самій дуже цікаво. Ну, а на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення, мої любі!